Сьогодні вас познайомлю з новинками від торгової марки GRUNTEK. Це у нас ось такий розкидувач сівалка три літри. Ціна у нас п'ятсот двадцять п'ять гривень. Значить, звертаємо увагу, на три літри у нас сам бачок. Тут ми приводимо в рух. Ось тут попадає у нас зерно чи всякі мінеральні речі. Крім того, ви можете регулювати отвір. Ось от цим повзунком. Раз, два, три. Ось. Раз, два, три. Бачите? Ви собі змінюєте консистенцію, ширину продукту, який буде розпилюватися. Ось така зручна штука. Рекомендую. Наступна позиція з новинок. Роз... <clears throat> У нас йде на два з половиною розкидувач сівалка. Ось він такої форми, ручний. Тут у нас є три варіанти різної товщини. Раз, два, три. Досить зручно відкрутили, засипали продукцію і пішли посипати, розсипати чи тому подібне. Ціна даного чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і, звісно ж, у нас знижки для всіх наших клієнтів та партнерів. Наступна третя новинка — це мішок садовий на вісімдесят п'ять літрів. Значить, прошу звернути увагу, характеристики. Пів метра у нас йде сама ширина мішка, висота чотириста сімдесят, три ручки. Ну і зараз я вам це продемонструю. Ціна даного мішка триста шістдесят п'ять гривень. Ось так він виглядає в складеному варіанті. Тут ми відкриваємо і він автоматично розкривається. Ось, досить зручно. Ви собі сюди набираєте різну продукцію, відходи якісь. І потрібно взяли, висипали, коли не потрібно, склали і поставили на зберігання. GRUNTEK – одна із самих відомих фірм по садовій техніці в Україні. Кого зацікавила дана продукція, прошу зверно-, звертатися в наші магазини, а також інтернет-магазини. Хто бажає продавати таку продукцію, звертайтеся, для вас спеціальні знижки. GRUNTEK.